Ми вивели основні цілі для урядів інших країн та для нашого уряду.
Ми знаходимо задоволення, коли у нас нормально розв'язується все.
дванадцять балів поставила би нашому президенту.
Нарешті розпочались канікули, завершився черговий навчальний рік. Попри війну в Україні, всі школярі Ренійської громади навчалися за партами, хоча інколи спускались в укриття. Однак ці обставини не завадили учням Ренійської опорної школи номер шість продовжити свою наукову діяльність. Так, я не обмовилася саме наукову, оскільки їхні дослідницькі роботи в рамках Малої академії наук рік у рік захоплюють оригінальністю тем та глибиною аналізу. Учень десятого класу Володимир Кириленко вважає своїм величезним досягненням роботу з соціології, яку написав під керівництвом Олега Миколайовича Дворниченка.
Це міграційні процеси в Україні під час російсько-української війни. Складність цієї теми полягала в тому, що це недосліджене питання. Починали ми із моїм керівником паном Олегом Миколайовичем писати ще в травні минулого року, коли не зрозуміло було, як буде війна тривати, які будуть наслідки війни, і ми не могли тоді осягнути всю, всю глибину цієї проблеми. Тому ми починали писати ще тоді. Досліджень ґрунтовних, як ви розумієте, не було, тому що ну, тільки почалася війна, тільки почалася криза. Тому вся робота написана з нуля. Десь ми брали запити у якісь, на якісь офіційні джерела, Міністерство соціальної підтримки, Міністерство інтеграції тимчасово окупованих територій. Ну, але таких ґрунтовних досліджень не було, тому ми все писали самі. Було досить важко, майже кожен день якісь нові матеріали ми додавали, шліфували цю роботу до ідеалу. Абсолютно все в цій роботі нове, всі карти малювали ми. Її важливість полягає в тому, що вона, наша головна мета, і ми її озвучували в цій науковій роботі, це допомогти людям, які постраждали від російсько-української війни і кудись переїхали. Це були і зовнішньо переміщені особи, які мігрували за кордон, да, і внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в межах країни, але переїхали. А ми в нашому місті, в Ренійській об'єднаній територіальній громаді, ми опитали двісті осіб, двісті внутрішньо переміщених осіб під час видачі гуманітарної допомоги. Ми запитали їх основні, основні питання, які нас цікавили. Також ми за допомогою телефонних прозвонів та а, посольств опитали зовнішньо переміщених осіб, якщо не помиляюсь, десь приблизно сто. А, на основі цього ми склали якісь рейтинги, якісь дуже важливі а, інфографіки, за допомогою яких ми вивели основні цілі для урядів інших країн, то для нашого уряду, для волонтерів і для звичайних людей, як допомогти цим людям, тому що вони дійсно постраждали, дуже ґрунтовно постраждали. І наша головна мета – це вирішення цього, цієї міграційної кризи. Я вважаю, що ми досягли її, тому що ми дали чіткі пункти, що потрібно зробити всім, і простим людям, і волонтерам, для того, щоб цю кризу розв'язати. Це, звісно, закінчення війни, але ми розробили деяку стратегію, як ще під час війни допомагати цим людям інтегруватися і у закордонні суспільства, і у наше суспільство, як їм допомагати. А друга тема була це більш філологічне питання, цікавило Таке вже чисто наукове, це дослідження різниці між британським англійським і американською англійською. Ми брали вислови багатьох політиків, в тому числі і Володимира Зеленського, досліджували їх, вивчали ґрунтовно питання, відрі... чим вони відрізняються. Якщо коротко, то це більше, це більше філософія мов, про те, що американська мова – це мова мігрантів, це мова тих, хто емігрує до Америки, це більш проста англійська мова, там дуже мало часів, насправді, ну, ми знаємо, що їх, ну, деякі вважають, що дванадцять, деякі сімнадцять, ну, це різна класифікація, але американці, вони використовують декілька всього часів, вони максимально спрощують свою мову, зроблять її максимально зрозумілою. Британці ж вони більше літературною мовою спілкуються, більше такою мовою бі бі сі ми її називаємо, це журналістська мова, якраз таки, і у них більш ґрунтовна і більш глибокий підхід до якраз філології. А у американців це більш утилітарний підхід до, до розмови, вони більш прості, вони спілкуються менш емоційно, тобто, щоб було зрозуміліше. А британці, вони мають набагато складніший і pronunciation, тобто так, як вони виголошують ці всі звуки, і більше звуків мають, але це, це таке ґрунтовне питання і дуже багато, дуже багато відмінностей є, але найбільше це філософія мов саме.
Було важко працювати, але я вважаю, що ми ну, досягли багато успіху, зробили все можливе. Вова показав дуже достойний результат як на районі, так і на області. Анкетування ми проводили між нашими учнями, а потім ми дивилися різні виступи. Вова брав нашого президента Володимира Зеленського, так, його виступи, і ми дивилися деякі відео, тобто на яких він виступав і якою мовою він розмовляв, і теж трошечки як би побачили, що він теж склонен до британського варіанту. Він дуже, дуже гарно, в нього дуже гарна вимова. Ну, дванадцять балів поставила би нашому президенту.
Дослідницька робота учня четвертого класу Артема Лунгу стала кращою в Україні. Він посів перше місце.
Я досліджував Анадольський скарб золотих античних монет. Скарб, який був знайдений у моєму селі у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Цей скарб зараз зберігається у Санкт-Петербурзі, у Нью-Йорку та у Одесі. У Одесі. Його знайшли випадково чотири мешканця села, видобуваючи камінь поблизу села та продававши його у місто Рені. Вони поділили між собою цей клад. Кожному дісталося по п'ятсот монет кладу. Частину кладу продали у роки Великої Вітчизняної війни. Другу частину віддали е, Ренійському торговцю.
Краєзнавством захоплюється і Марія Джабінська.
Тема – це культові споруди мого рідного міста. Про церкви також у нас була е, єврейська синагога. Вона була вже зруйнована ще на е, початку Другої світової війни. Ми ходили до дорослої бібліотеки, до Лілії Олейнік. От вона нам теж багато чого розповідала. Тому так, це дуже цікаво, і ми е, хотіли та намагалися е, так нагадувати на, ну, людям міста, що в нас дуже багато культових споруд, про яких варто пам'ятати.
В секції «Історичне краєзнавство» посіла друге місце в області робота Олександри Антіпової.
Це була книжка про відомого нашого археолога Кожикару Валерія Михайловича. І мені було дуже цікаво слухати, як його близькі вважали і чесно і говорили, що він був дійсно неймовірною людиною, яка повністю себе віддавала роботі. Він завжди хотів заохочувати молодь до е, любові до історії рідного краю, до розкопок, до археології. І навіть моя мама, їй пощастило в житті з ним познайомитися і бути з ним на розкопках. А цього року я написала книжку про історію нашого краю від давнини до початку ХХ століття. Тому що я вважаю, що жителі нашої громади повинні знати історію нашого краю, це цікаво, і, як ми всі знаємо, без історії нема майбутнього.
Чимало учнів шостої школи захоплюються правознавством.
Тема – це неповнолітні у кримінальному процесі. Я дослідила а, різні етапи судового процесу, а саме з неповнолітніми, і взагалі поглиблась у цю тему і дізналась багато чого нового. Я була у відділі поліції нашій і дізналася, що за останні кілька років не відбувались ніякі справи кримінальні щодо неповнолітніх, тобто ми чисті, можна сказати. Бо в нас є служба пробації, служба превенції, тобто органи, які ходять по школам, по закладам, де є діти, і розповідають все, що вони, що буде корисно дітям, підліткам. І я вважаю, що ця робота дуже допомагає неповнолітнім особам зрозуміти, що це не кращий їх варіант, тобто вести правильний спосіб життя і слідувати закону.
Не потрібно бути особливою дитиною, щоб написати науково-дослідницьку роботу. Це дуже цікаво і головне – це купа корисних навичок, яка дитина отримує на майбутнє. Це такі, наприклад, як обробка інформації, збір великого об'єму інформації, аналіз, систематизування, вміння комунікувати з аудиторією під час захисту, вміння чітко та лаконічно відповідати на запитання журі. І я вважаю, що це стовідсотково знадобиться у майбутньому, починаючи від курсових та дипломних робіт в університеті, закінчуючи будь-якою діяльністю в житті.
Софія Пєнєва вже другий рік досліджує найактуальніше питання – як зменшити кількість безпритульних тварин, і знає, що ми можемо позичити з європейського досвіду.
Ну, по-перше, м, нам потрібний чіткий закон, е, який буде показувати українцям те, що не треба робити погані речі з собаками і з, ну, з тваринами всіми, тому що, ну, тобто за це повинен бути якийсь штраф. Ще потрібно м, зробити так, щоб, ну, хоча б було чіпування, хоча б домашніх тварин, тому що коли вони там є такі господарі, які погралися та відпустили. Але так не можна, тому що собака – це жива істота, е, яка м, потребує захисту та турботи.
Європейським досвідом цікавився і учень десятого класу Володимир Рось.
Моєю темою для мене була Рада Європи «Минула сучасність». Ця організація дуже допомагає економічно та соціально Україні під час війни між Росією та Україною.
Я вже другий рік досліджую історію України, саме жіночу тему. І в цьому році в мене тема звучала як жіноче обличчя України у дев'ятнадцятому столітті. Феномен української жінки. Тобто мені було цікаво дослідити, що такого саме в нашій жінці, чому в світі вважають найгарнішою, і чому вона не тільки гарна, але ще й сильна. Ось, наприклад, жінка-козачка. Коли чоловік був в поході або ще десь, вона тягнула на собі все, що можна – дітей, оселю, можливо, оборону, тому що часто були різні війни, оборону свого дому, освіту вона також давала своїм дітям самостійно. Також багато часу жінка була безправною, але своїми зусиллями починаються перші витоки фемінізму, саме там в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, і жінки саме, самі говорили про себе, вони не завжди були самостійними та сильними.
Учні опорної школи брали участь і у інтелектуальних змаганнях.
Інтелектуальні змагання – це такий різновид олімпіади, який передбачає дуже глибокі теоретичні знання. То якщо МАН виконуючі діти розширюють свій світогляд з чимось цікавим, то тут це щоденна робота, це треба розв'язувати багато задач, багато різноманітних рівнянь. Але Катерина знаходить для того час, і ми знаходимо задоволення, коли у нас нормально розв'язується все. Крім неї ще був один хлопець, Юрко Єременок, він повертається в Херсон, але навіть знаходячись тут як внутрішньо переміщена особа, він із задоволенням приходив до нас, і ми разом розв'язували задачі, і він теж досягнув другого місця в цих інтелектуальних змаганнях. Мабуть, найважчим було те, що під час проходження цих змагань вона знаходилась за кордоном.
І ми більше місяця спілкувались тільки в онлайн режимі.
У Румунії, в місті Констанца. І це було поштовхом також для моєї роботи МАН на тему археологічної культури Черновода, ренійські та румунські аспекти, де в районному етапі я зайняла перше місце, а в, коли відправила роботу до Одеси, я вже зайняла третє місце. Ну, досліджувала саме культуру Черновода, яка, залишки якої знайдені лише у місті Рені, в поселенні Картал, на всій Україні, лише в нашому місті Рені. У мене ще інтелектуальні змагання з історії, я зайняла також перше місце, дійшла до фіналу. Також готувалася, мій вчитель Дворніченко Олег Миколайович, також плідно займалася онлайн, так як я через те, що я знаходилася за кордоном. І, ну, і робота МАН з археології, але керівник Попас Катерина Іванівна.
Але знання – це лише платформа для власних пошуків і досягнень.
Історія – це не просто там дати, терміни якісь, так? Це досвід. Ми повинні вчитися на помилках минулого. Я вважаю, що життя довге, можна багато чого спробувати на одному, так, інституті життя не закінчується, можна і друге, і третє, можна зовсім вивчитися і <laughs> потім піти на іншу, да, галузь. Так що я не переживаю насчет цього.
Це най, найздібніша моя учениця, яка, яку я як примусила працювати інтелектуально.
Так, я дуже...
Примусила я її, і вона, ну так вона написала, що тут написала, от, вона таке написала, там мені позвонила з Одеси, каже, що це за дівчина? І перше місце в області інтелектуальній вона перемогла чулака, а чулак, який мав з четвертого класу призові місця, але він так засмутився, ну вони подружилися. Я хочу подякувати всім нашим учням, які не бояться взятися за важку таку працю інтелектуальну, тому що це дійсно важко. І в умовах війни це було дуже важко, особливо ці Мала академія наук, яка вона спрацьовувала вже в нові, в новому форматі, і треба було звикати і учням, і вчителям треба було звикати до цього. Але ми подолали це, це було корисно. Але я думаю, що це буде потім оцінка. Через, через деякий час вони зрозуміють, що їм дала школа. Це важко починати, а потім зупинитися дуже складно.
У інтелектуальну родину опорної школи вливаються і учні другої філії, колишньої школи номер п'ять. Марина Клосік посіла третє місце в змаганнях з історії.
Спочатку мене дуже переживала, тому що нова школа, нові друзі там. А потім я адаптувалася, і все було добре.
В цьому році учні шостої школи відкрили для себе ще один напрямок.
Ми приймали участь у Money European Quiz, це конкурс економічний з економічної фінансової грамотності.
Ця гра, як вона проводилася вперше в Україні, це було цікавий досвід бути на ній вперше і пограти, і щось нове дізнатися для себе.
Основи бізнесу. Е, Як правильно е, гроші на картці зберігати. Ми проходили онлайн-тестування, е, в якому приймало участь близько півтори тисячі чоловік.
Це було дуже цікаво, і мені сподобалося брати участь, тому що я навчився правильно розподіляти фінанси.
Я вважаю, що якщо в тебе є певна сума грошей, та ти можеш е, ці гроші інвестува- інвестувати у якусь сферу та отримати з цього якусь прибыль. Мені здається, що це найбільш актуальне для мене, та мені це подобається.
Ну, я вважаю те, що зараз, у нинішній час, це дуже корисно, тому що навіть коли після війни нашу країну треба буде восстановлювати, та треба буде знати, як економити гроші.
Гроші є дуже важливими. І як ними розпоряджатися, треба вчитися з дитинства. І це була дуже хороша можливість і для мене, і, я думаю, для всіх інших.
Щиро вітаю переможців цього складного навчального року з досягненнями як на районному, так на обласному і на всеукраїнському рівнях. Також вітаю колег, які, попри складні умови, були поруч зі своїми учнями. Бажаю всім подальших успіхів і перемог.
Підтримайте нашу талановиту молодь своїм лайком та коментарем. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.